З чим у вас пиріжки?
З картоплею.
Можна один?
Так.
Домашні пиріжки Олександр Ворона з Тиврова купує на ярмарку, щоб підтримати ЗСУ.
Ішов в ліцей, проходив повз, побачив, пиріжки продають і вирішив купити. Ці гроші збираються на ЗСУ, тому що вони там дуже потрібні.
Хочеться підтримати. Ну, чи можна, щоб настав мир?
Благодійний ярмарок на центральній площі Тиврова зорганізували учні місцевого ліцею. В асортименті пиріжки з картоплею, капустою, вишнею, маком та сиром.
Сьогодні продавали 5 видів пиріжків, ну це вже наша не перша акція. Ми вже втретє в ліцеї проводимо таку акцію.
Аби зібрати якомога більше грошей, торгували не лише на площі, а й у приміщенні ліцею.
Я продаю пиріжки з картоплею по 15 гривень. Є з маком, є з сиром, є з капустою, є з картошкою, є з повідлом.
Ярмарок підготували учні середніх та старших класів, розповідає заступниця директора ліцею Людмила Сапітура. Загалом, каже, продали понад 600 пиріжків.
На нашій ліцеївській кухні були випечені пиріжки, близько 600 пиріжків наші діти випекли за вчорашній вечір, щоб вони були свіжі.
Тривав ярмарок до обіду. Усі разом вторгували 13 тисяч гривень. Їх передали волонтерам, які збирають гроші на автівку для українських захисників. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне, Новини, Вінниччина.